Уявіть місце, де природа співає вам своїм голосом, чисте повітря, спів пташок, ставки та сосновий ліс. Ласкаво просимо до села Чернин, де ви можете знайти свій затишний будинок за доступною ціною. Цей будинок із загальною площею 63 метра квадратних – це справжній куточок спокою. У середині три кімнати, світла веранда та зручна кухня. Усі вікна замінено на нові, металопластикові. Якісний ремонт створює атмосферу затишку та тепла. Будинок обладнаний одноконтурним газовим котлом та двома грубками, які забезпечують ефективне обігрівання всіх приміщень. У будинок уже заведено газ, світло та воду. Це гарантує комфорт і незалежність у будь-який сезон. Санвузол у будинку, викладений сучасний кахель. Ділянка площею 20 соток дозволяє вам створити свій ідеальний простір – сад, город, зону відпочинку. Тут уже вистачить місця для втілення всіх ваших ідей. Село Чернин має всю необхідну інфраструктуру – школу, магазин, регулярні автобусні сполучення до Білої Церкви, а головне – природа, яка оточує вас, ставки, сосновий ліс і чисте повітря. До Білої Церкви всього 35 кілометрів, а до столиці 120. Ідеальна відстань для тих, хто хоче зберегти зв'язок із містом, але жити в спокої природи. Цей будинок – це унікальна можливість для тих, хто шукає затишок і комфорт далеко від міської метушні. Ви отримуєте не лише будинок із якісним ремонтом, але й шматок природи, який завжди буде вашим. Телефонуйте за номером у описі під відео або пишіть у телеграмі. Втілюйте свою мрію про будинок уже сьогодні.